В Україні настільки важко жити, що навіть під час перемовин у Саудівській Аравії члени нашої делегації тікали за кордон. Воно й не дивно, українська влада вже не контролює військо, а от російська сторона високоточними ударами ліквідує бійців зе ес у та їхніх іноземних консультантів. Тим часом Україну охоплюють масові антивладні протести. В ефірі чергова порція російських фейків, присвячених перемовинам та ситуації у російсько-українській війні. Вітаю, мене звати Олександр Крумін, ви дивитесь PTV UA, і перед тим, як почнемо говорити по темі, запрошую вас поставити цьому відео вподобайку та обов'язково підписатися, адже попереду ще багато цікавого. Нехтуючи будь-якими пропозиціями щодо перемир'я, російські окупанти постійно намагаються звинуватити у всіх гріхах українську сторону. Деякі фейки кремлівських пропагандистів викликають відверту посмішку. Наприклад, низка проросійських джерел поширили відеоролик, нібито створений виданням Arab News. У ньому йдеться про те, що один із перекладачів української делегації на ім'я Георгій Власенко буцімто втік одразу після завершення перемовин. Його місцезнаходження начебто встановити не вдалося, однак пропагандистам відомо, що чоловік сів на літак до Туреччини, а звідти вирушив до Парижу. Однак ця історія цілковита вигадка, відзначають аналітики проекту StopFake. Arab News не випускали такого матеріалу, ролик відсутній на сайті і в соцмережах видання. Попри те, що пропагандисти вміло скопіювали фірмовий стиль і лого видання, фейк видає ще й те, що Arab News навряд чи випускали б цілий відеоматеріал про дії одного з другорядних членів української делегації. Така інформація просто не актуальна для їхньої аудиторії, яка зацікавлена передусім у новинах на тему Близького Сходу. Фахівцям не вдалося знайти у відкритих джерелах жодних доказів того, що такий собі Георгій Власенко і справді працює чи колись працював у команді перекладачів української делегації. Дуже вірогідно, що пропагандисти просто вигадали це ім'я, як раніше придумали умовного заступника міністра оборони України на ім'я Дмитро Марущак, приписавши йому цитату з критикою Великобританії. Друга зустріч української делегації з представниками США відбулася в Саудівській Аравії наприкінці березня цього року. За словами президента Зеленського, ці переговори більш технічного характеру, тому в них взяли участь українські військові, дипломати, представники Міністерства енергетики. Наша команда працює абсолютно конструктивно, розмова достатньо корисна. Робота делегації триває, але про що б ми зараз не говорили з нашими партнерами, потрібно дотиснути Путіна до реального наказу припинити удари. Хто цю війну приніс, той і повинен її забрати, прокоментував президент України перебіг переговорів у своєму зверненні. Тим часом найвище керівництво Росії, а також тамтешня пропаганда, активно просуває меседжі про те, що в Україні повний управлінський безлад та хаос. Влада начебто втратила контроль і все в руках військових, особливо екстремістських угрупувань.
Заяву із подібним змістом декілька днів тому оголосив очільник Р Ф Путін, а згодом з акцентом на тому, що військові в Україні не контрольовані, виступив прес-секретар Кремля Пєсков. Речник Кремля Дмитро Пєсков нещодавно заявив наступне, далі перепрошую за мову оригіналу. Высшее руководство Украины полностью потеряло контроль над вооруженными силами страны, причем тотальная бесконтрольность наблюдается во всех сегментах украинской армии. Все сегменты не слушают приказа руководства. Как подчеркнул Путин, националистические подразделения вроде Азова набирают силу, влияние, расширяются. Бригада Азов трансформируется в дивизию, ситуация имеет тенденцию к потере контроля. Фейк аналізували у проєкті «Без брехні». Пєсков посилався на заяву Путіна, яку той зробив двадцять сьомого березня під час поїздки до Мурманську. Кремлівський диктатор відвідав там атомний підводний човен «Архангельськ», де перед командою зробив заяву про можливість введення в Україні тимчасового управління під прапором ООН. Він заявив, зокрема, наступне, знову перепрошую за російську. Если он, Зеленский, сам нелегитимный, то все остальные тоже. Потому что система власти в Украине, согласно их конституции, устроена так, что президент по вертикали назначает всех, от губернаторов, яких, до речі, в Україні не існує, и далее. На фоне этого усиливает свои позиции радикалы и другие формирования, такие как Азов. Им дают больше оружия, им позволяют больше рекрутировать солдат, их увеличивают до дивизии. Это к чему может привести, говорил Путин. Фактически власть находится в их руках. Это значит, что и так непонятно, с кем подписывать документы и какую силу они будут иметь, потому что завтра будет другая власть и скажет, что о договоренностях ничего не знает. Но дело даже не в этом, а в том, что эти формирования, такие как Азов, а там еще есть и другие, они фактически начинают управлять страной, и возникает вопрос, как с ними вести переговоры. Правда, в таких случаях международная практика идет по известному пути, когда в рамках миротворческой миссии ООН, и это уже было несколько раз в истории, создается временная администрация, проводятся демократические выборы. Погодьтеся, як цікаво, коли диктатор говорить про демократію. З контексту заяв двох представників кремлівської верхівки стає зрозумілим, що їх дуже хвилює Азов, а саме те, що його потужність та вплив стають більшими. І такими, що цей підрозділ, який пропагує, на їхню думку, радикальну ідеологію, вже фактично, якщо не захопив владу в Україні, то має такий вплив, що поточна владна вертикаль начебто нівельована. За великим рахунком, відзначають фактчекери у своїх заявах, і Пєсков і Путін просувають вже знайомі наративи про нелегітимність української влади після травня дві тисячі двадцять четвертого року, про те, що Україна – це не країна, а начебто територія з невизначеним статусом, що Україна – це держава типу failed state. Що ж до Азову, то Пєсков і Путін видають реформу Збройних сил України за розширення впливу радикальних формувань. третього лютого нинішнього року головнокомандувач Зе Ес У генерал Сирський повідомив, що українська армія розпочала реформу і переходить на корпусну систему.
Враховуємо виклики часу та працюємо на посилення армії навіть у тих непростих умовах, що склалися. Триває реформа організаційної структури Збройних сил. Приступили до реалізації заходів з переходу на корпусну структуру, повідомляв Олександр Сирський. Таку ж заяву третього лютого оприлюднив і президент України Володимир Зеленський. Головком доповів щодо модернізації нашої армії. Уже був затверджений відповідний план щодо переходу на нову організаційну структуру Збройних сил України та створення корпусів. Зберігаємо увагу до цього до виконання. Корпусна система потрібна, повідомив президент. Українське видання «Київпост» у публікації від п'ятого лютого нинішнього року повідомляло, що всього в Україні планується сформувати вісімнадцять армійських корпусів. Два з них у складі Національної гвардії на базі дванадцятої бригади Національної гвардії України, більше відомої як «Азов», та тринадцятої бригади Нацгвардії «Хартія». Саме ця інформація і стала підґрунтям для маніпуляцій про посилення впливу так званих радикальних формувань, яку поширили Путін та його посіпака Пєсков. Насправді мова йде про реформу структури Збройних сил України. До того ж і кремлівський очільник, і його речник сказали неправду про те, що Азов збільшується до дивізії. Дивізія менше, ніж корпус формування, має чисельність від шести до двадцяти п'яти тисяч солдатів, але частіше від десяти до чотирнадцяти. В той час як корпус може нараховувати до п'ятдесяти тисяч. Що стосується виходу Збройних сил з-під контролю президента як верховного головнокомандувача, то це також не відповідає дійсності, адже жодних подібних фактів ніде не зафіксовано. А от що дійсності відповідає, тому і намагаються це приховувати окупанти, так це те, що ворог прицільно вражає цивільні об'єкти, спричиняючи значну кількість жертв серед мирного населення. Одним із найстрашніших прикладів цього за останні дні став удар рашистів по Кривому Рогу четвертого квітня. За інформацією представників ООН, тут була найбільша одночасна кількість жертв серед дітей, зафіксована від початку великого вторгнення. Але Росія продовжує інформаційну кампанію з виправдання свого злочину у Кривому Розі четвертого квітня. Про це, зокрема, пишуть у Центрі протидії дезінформації. Для цього ворожі телеграм-канали поширюють фейки про нібито провину української П П О та просувають заяву Міноборони Р Ф, що удару було завдано по, цитата, місцю проведення наради українських командирів із західними інструкторами. Насправді, у п'ятницю четвертого квітня російські війська атакували Кривий Ріг балістичною ракетою «Іскандер-М» з касетною бойовою частиною, що влучила по житловому масиву та дитячому майданчику. Внаслідок атаки загинуло вісімнадцять людей, зокрема дев'ять дітей. Постраждали сімдесят п'ять людей, з них тридцять сім перебувають у лікарнях, дев'ятнадцять у тяжкому стані, і серед них також є четверо дітей. Двоє дітей перебували у Дніпрі у вкрай важкому стані. Скоєнням чергового злочину і спробами його виправдати, повідомляють у Це Пе Де, Росія вкотре доводить, попри заяви Кремля, вона не прагне миру. шостого квітня в Україні, як ми всі пам'ятаємо, був день жалоби за жертвами атаки на Кривий Ріг. Ось так і прагне Путін миру, скільки би про це не говорив його новоспечений друг Дональд Трамп.
І трохи про протести. Поки американці підіймаються проти політики того ж таки Трампа, російський агітпроп намагається переконати аудиторію в тому, що масові антивладні протести фіксують саме в Україні. Про це пише Детектор Медіа, посилаючись на європейських колег. Фактчекери з австрійського проекту Мімікама спростували поширене в німецькомовних соцмережах відео, в якому нібито показані масові протести українців проти президента Володимира Зеленського. Насправді автори фейку використали кадри понад десятирічної давнини з часів Революції Гідності дві тисячі тринадцятого-чотирнадцятого років. Alte Bilder neue Lügen – так назвали цей випадок автори розслідування, що перекладається як старі фото, нова брехня. У ролику показані начебто багатотисячні мітинги у Києві, Львові та Одесі з коментарями про нібито, цитата, повстання народу проти Зеленського. Проте фактчекери наголошують, що більшість із зображень стосується подій дві тисячі тринадцятого-чотирнадцятого років. Кілька фото та відео дійсно зроблені у дві тисячі двадцять третьому році, але це невеликі акції у грудні, під час яких вимагали демобілізації військових. Немає жодних доказів сучасних загальнонаціональних масових протестів, пишуть фактчекери. Тож мета цього фейку – посіяти сумніви в легітимності президента Зеленського. Автори відео просувають наративи про те, що буцімто українці його більше не підтримують і вибори не проводилися. Втім, фактчекери нагадують, що в Україні діє воєнний стан, а за міжнародними нормами у такій ситуації вибори законно відкладаються. Згідно з даними Київського міжнародного інституту соціології, оприлюдненими у березні дві тисячі двадцять п'ятого року, рівень довіри до президента Володимира Зеленського у лютому нинішнього року становив п'ятдесят сім відсотків. І на цьому все. Дякую, що дивилися. Обов'язково поставте цьому відео вподобайку та підпишіться на наш канал, адже попереду ще багато цікавого. З вами був Олександр Крумін, ви дивилися PTV U A. Неодмінно побачимось. Бережіть себе, на все добре. Слава Україні!